Що, знов дивлюсь наверх?
А продуктів в екосистемі Uklon багато. Питання не буде?
Тобто запуск великої маркетингової кампанії – це завжди про крос-командність.
У цьому є якийсь спортивний інтерес.
Нарешті.
Макс, не псуй мені дублі. Макс, ноги поїхали. Так, тільки це і останнє, що ми переснімаємо.
Тепер я буду мучитись.
Привіт! Це відео про те, як влаштований та як працює зсередини український райдхейлінговий сервіс Uklon. Сьогодні ми розкажемо про digital-маркетинг, про структуру команди, як ми взаємодіємо з іншими стрімами і як вимірюємо ефективність. Мене звати Олег, я відповідаю за декілька напрямків, один з яких це digital-маркетинг. Я визначаю цілі та стратегію цього напрямку. Другий – це дата-аналітики маркетингу.
Привіт, мене звати Макс, я відповідаю за те, як все планується, реалізується та оптимізується в діджитал-маркетингу з оглядом на цілі кампанії та інструменти, які в нас є, для того, щоб досягти найкращих результатів.
Особливість нашого напрямку полягає в тому, що для кожного з продуктів Uklon треба окремо знаходити підхід, продумувати стратегію, підбирати інструменти, а продуктів в екосистемі Uklon багато, навіть всередині одного продукту є декілька інших. Наприклад, в Uklon Rider App є декілька різних продуктів, таких як доставка, а ще різні класи авто, у кожного з них своя аудиторія, яку треба окремо пропрацьовувати. Але майже всі потреби бізнесу ми покриваємо силами залученої команди.
Всередині команди ми умовно ділимось на два напрямки – це перформанс і медіа. Перформанс відповідає за конкретні KPI, це можуть бути нові замовлення або нові клієнти. А медіа впливає на сприйняття нашого бренду аудиторією, що працює на впізнаваність наших продуктів і бренду загалом. Але навіть з цим розподілом ми намагаємось бути взаємозамінними, щоб експерти не були сконцентровані на чомусь одному і бачили картину більш широко.
Наша стратегія базується на загальних цілях та планах Uklon. Цей загальний план каскадується на цілі для команд. Крім того, за кожним продуктом у нас є визначена тактика та свій маркетинговий календар. Під кожен продукт ми визначаємо оптимальний пул інструментів та логіку оптимізації задля досягнення бізнес-цілей.
Запуск великої кампанії – це завжди залучення одразу декількох команд. Запит надходить від команди маркетингу та розподіляється між всіма командами, зокрема й на нас. А ми плануємо свою частину, підбираємо інструменти, рахуємо бюджет. Далі підключається команда Art and Copy, яка готує креативи і ресайзи. Юридичні та фінансові команди теж нам допомагають. Тобто запуск великої маркетингової кампанії – це завжди про крос-командність.
Але наша участь не закінчується лише на етапі запуску. Ми відслідковуємо кампанію протягом усього терміну її дії і оптимізуємо за потреби, для того, щоб вона працювала максимально ефективно. По деяким кампаніям ми взаємодіємо із продуктовою командою. Наприклад, якщо треба розробити додатковий функціонал у застосунку, Посадкові сторінки, звіти і таке інше. Основне, що ми використовуємо з рекламних інструментів, як, напевно, і більшість діджитал-маркетологів у світі, це інструменти Google та Meta. Також ми взаємодіємо з декількома більш дрібними рекламними джерелами. Щодо аналітики, це AppsFlyer та Google Analytics. У нас потужна система звітності у внутрішній BI-системі, яку підтримує окрема команда. Але попри велику кількість звітів і дашбордів, нам все одно не обійтись без Excel та Google таблиць.
Зараз близько 90-95% пулу наших задач ми закриваємо силами нашої команди, а залишок зовнішніх медійних розміщень віддаємо на аутсорс. За потреби залучаємо зовнішніх експертів, наприклад, частиною медійки у нас займається зовнішня агенція. Щодо ефективності, ми не завжди дивимося на перший отриманий результат, як, наприклад, кількість нових клієнтів. Все більше уваги приділяємо постефекту і аналізуємо його. Наприклад, скільки замовлень зробив наш новий водій-драйвер, якого ми привели. Тобто ми вимірюємо конкретний impact на бізнес від того, що ми зробили. Постійний пошук комбінацій змінних – це і найскладніше, і найцікавіше в нашій сфері. Ще додаткові виклики для нас – це нові ринки, там інша специфіка, культура, мова, інші канали та їх ефективність.
Напрямок діджиталу дуже динамічно розвивається. Завжди можна спробувати щось таке, чого ми ще не робили. У цьому є постійний виклик, який особисто мені подобається. А ще покращувати результат і оптимізувати ціну за цей результат. У цьому є якийсь спортивний інтерес. Це цікавить і драйвить команду. Все інше – це про оптимізацію, про аналітику, про звітність. Тому людям, яким цікаво досліджувати та шукати інсайти, точно з нами по дорозі.